Четверта хвиля мобілізації в Україні. Я до слова запрошую генерал-майора Володимира Талалая. Він є першим заступником начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу України. Пане Володимире, прошу.
Доброго дня, пані та панове. За дорученням начальника Генерального штабу я прибув сьогодні до вас, щоб довести інформацію стосовно подальших заходів Збройних сил, пов'язаних з черговою мобілізацією. Безумовно, результати аналізу сьогоднішніх подій свідчать, що в східному регіоні Росія намагається не допустити стабілізації обстановки в державі. Неможливість швидкими темпами вирішити питання в Донецькій, Луганській областях. Ми сподіваємось, що будуть проведені заходи переведення цього конфлікту в тривалий жевріючий конфлікт. При цьому не виключається можливість розв'язання широкомасштабної агресії проти нашої держави, про що свідчать угруповання військ Російської Федерації, які розгорнуті поблизу державних кордонів з Україною, а також в Криму. Тому, виходячи із ситуації, яка склалася на сьогодні, в Україні проведено вже три черги часткової мобілізації. Були відмобілізовані та приведені в бойову готовність військові частини, які на сьогоднішній день виконують задачі в складі угруповання антитерористичної операції, а також розгорнуті в районах, визначених планами оборони держави. Водночас, в березні місяці сплине річний термін перебування на військовій службі громадян, які були призвані за мобілізацією в ході першої черги мобілізації в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Спливає цей термін. Таким чином і закінчується в цей же період річний термін гарантій, коли за ними зберігаються збереження робочого, зберігається робоче місце, зберігається середній заробіток. Безумовно, в такій ситуації ми повинні будемо в березні місяці наступного року звільнити призваних за мобілізацією в запас. Щоб уникнути загострення суспільно-політичної обстановки, ми також не повинні допустити зниження бойового потенціалу Збройних сил. Цього можна досягти шляхом проведення наступних черг мобілізації. Згідно законодавства України, наступні черги мобілізації і взагалі мобілізація в державі проводиться виключно за законами Верховної Ради України, якими затверджуються укази президента про мобілізацію. Нова хвиля мобілізації до Збройних сил та інших військових формувань, вона проводитиметься рівномірно по всій території України.
При цьому ми врахували досвід, в тому числі негативний досвід, який ми отримали в ході попередніх черг мобілізації. В ході наступних черг мобілізації під мобілізацію підпадатимуть категорії громадян, такі ж, які і мобілізовувалися в цьому році. Це громадяни, які мають військово-облікові спеціальності сухопутних військ, повітряних сил, зокрема, це танкісти, артилерісти, десантники, спеціалісти зв'язку, механіки різних систем, радіаційного, хімічного захисту та інших спеціальностей. Завчасне проведення мобілізації дасть можливість нам забезпечити належний рівень готовності військових частин до виконання завдань за призначенням. При цьому громадяни, які будуть мобілізовуватися, обов'язково будуть проходити попередню двадцятип'ятиденну підготовку, яка буде проводитися для офіцерів в військових навчальних закладах, навчальних центрах, для сержантів та солдат при навчальних центрах, полігонах. Після цього ми плануємо провести двадцятип'ятиденне бойове злагодження з цими частинами. І тільки після цього особовий склад, який призваний за мобілізацію, буде поданий до військових частин і приступить до виконання бойових завдань. До лав Збройних сил України та інших військових формувань призиватиметься патріотично налаштовані громадяни, які фізично підготовлені, морально готові до виконання задач, тобто зі зброєю в руках захищати батьківщину. Є ряд категорій громадян, які не підлягатимуть призову. Це, перш за все, особи, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби. Також не призиватимуться чоловіки, на утриманні яких є троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, громадяни, які зайняті постійним доглядом за непрацездатними родичами. Також, згідно з чинного законодавства, не підлягають призову за мобілізацію студенти, аспіранти, які займаються на денній формі навчання. Що стосується соціальних гарантій громадян, які призиваються за мобілізацію, вони унормовані статтею сто дев'ятнадцятою Закону України про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення проведення мобілізації, згідно якої за мобілізованими гарантовано зберігається місце роботи, посада, а також компенсується середній заробіток із державного бюджету України. Крім того, громадяни, які будуть призвані за мобілізацію, будуть отримувати грошове утримання відповідно до посад, на які вони будуть призначені. Окрім мобілізації, В наступному році Збройні сили України планують призов громадян на строкову військову службу. На строкову військову службу будуть призиватись новобранці для забезпечення підготовки належного обсягу військово-навчених ресурсів. Будуть призиватися громадяни, як правило, до частин технічного тилового забезпечення в зону проведення антитерористичної операції військовослужбовці строкової служби направлятися не будуть. Я в основній позиції наступної черги мобілізації виклав, готовий відповісти на ваші запитання. Будь ласка.
Дар'я Ненько, видання «Сьогодні ю ей». Перше запитання з приводу мобілізації тих, хто буде направлений потім в зону АТО. Чи визначені вже терміни, з якого, з якої дати і як довго? Казали, що це буде дев'яносто днів, а не сорок п'ять, як було раніше. І
Терміни проведення мобілізації визначаються згідно подання президента і затверджуються Верховною Радою. Тому конкретні терміни будуть визначені тільки тоді, коли Верховна Рада проголосує відповідний законопроект.
а орієнтовно, просто була інформація, що це все почнеться вже з початку січня. Це відповідає дійсності?
Враховуючи сроки, які ми провели мобілізації в минул... ну, в цьому році, то для забезпечення послідовної заміни військовослужбовців в частинах, укомплектованих призваними за мобілізацію першої черги, нам необхідно провести мобілізацію орієнтовно в кін... не пізніше кінця січня місяця.
А, дякую. Також цікавить кількість, яку потрібно призвати на воїнську службу. Визначена якась кількість людей?
Значить, кількість особового складу, який планується до проведення мобілізації, повинна відповідати обсягам, які забезпечують бойову готовність військових частин. Ці кількості розраховані відповідно до кожної військової частини. Загальна кількість, ця інформація, яка не підлягає розповсюдженню.
Колеги, ще маємо запитання.
Ольга Прокопенко, газета «Урядовий кур'єр». У мене таке запитання. Ви сказали, що врахували негативний досвід попередніх хвиль мобілізації. Що це був за негативний досвід? Ну, які висновки зроблено? І друге запитання. Е, є така інформація, що юристи вважають, що в частковій мобілізації, часткову мобілізацію можна оспорювати в судах, оскільки е, зараз проводиться АТО, а не бойові, не війна. І от є така думка, що можна не попасти під цю мобілізацію, оспорити в суді, оскільки е, в зоні АТО мають працювати спецслужби, а не просто призовники.
Зрозуміло. На перше питання відповідь. Недоліки, перш за все, були ті, що коли ми починали в цьому році мобілізацію, було недосконале законодавство, і тоді підлягали призову громадяни, у яких було п'ять і більше дітей. Зараз, я вже говорив, три і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Друге, ми попередньо і досить тривало будемо проводити медичне обстеження кожного, хто підлягає призову. Тобто, щоб уникнути можливості направлення хворих громадян. Це основні питання. Ще одне із питань – це недосконале і неповне інформування громадян стосовно майбутніх заходів, для яких вони призиваються. Оце основні три групи недоліків, які ми врахували з урахуванням минулого досвіду. Що стосується оскарження самого факту проведення мобілізації, згідно законів України, чинних на сьогоднішній день, Збройні сили України являються суб'єктом, який задіян, має, може бути задіяний, в тому числі для виконання задач в антитерористичних операціях. Тому, на мій погляд, такі позови не мають перспективи.
Маємо ще запитання?
Доброго дня, телеканал Б Т Б, мене звати Богдан Гребньов. У мене таке запитання. Ви сказали, що рівномірно з усієї України буде проводитись мобілізація. Як це стосується от Луганської і Донецької областей конкретно? Тобто окупованих, не окупованих? Чи буде там проводитись?
Безумовно, на території Донецької і Луганської областей, які на сьогоднішній день не підконтрольні українській владі, заходи мобілізації проводитися не будуть. На всіх інших територіях, відповідності до визначених завдань, буде проводитися призив і відправка людських ресурсів. Визначене завдання, щоб це не було навантаження на якісь конкретні області, то це навантаження не повинно перевищувати різниця піввідсотка. Це було дотримано і в ході попередніх черг мобілізації в основному.
Воробйов Іван, Т С Н один плюс один. Скажіть, будь ласка, якісь вікові обмеження будуть тих, кого мобілізують?
Вікові обмеження залежать від е, умов чинного законодавства. На сьогоднішній день законодавством передбачено призов військовозобов'язаних віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Колеги, та ще Ліга Бізнес.
Валерія Кондратова, ви не говорите, яку кількість людей ви плануєте мобілізувати. Може, ви скажете, скільки буде демобілізовано у березні, скільки людей повернуться з, із зони АТО в, у Київ? Там, ну, по, по домівках.
Значить, кількість демобілізованих також залежить від кількох чинників. Збройні сили України і інші військові формування зацікавлені в тому, щоб зберегти бойовий досвід громадян, які були призвані і зараз виконують військову службу.
Задіяний механізм короткострокових контрактів на час особливого періоду, а також повного контракту на військову службу. І ми зараз активно працюємо з військовослужбовцями для того, щоб їх максимальна кількість залишилася на службі за контрактом. Ті, хто не, передбач... ну, не бажає далі продовжувати службу, безумовно, підлягають звільненню в запас. Якщо говорити про е, першу чергу мобілізації минулого року, це був близько п'ятдесяти тисяч.
Та, у нас ще є уточнення.
Скажіть, будь ласка, така ситуація. До нас звертаються читачі, повідомляють, що зараз, коли у нас не оголошена офіційна мобілізація, вони отримують запрошення в військові комісаріати. Різні чоловіки різного віку, ті, котрі мають військову спеціальність, ті, котрі не мають. Поясніть, будь ласка, для чого їх викликають в комісаріати?
Е, зрозумів. Е, на сьогоднішній день в Україні діє закон про військовий обов'язок і військову службу, яким визначений граничний термін е, перебування в запасі для осіб чоловічої статі до шістдесяти років. До початку антитерористичної операції і взагалі бойових дій цей вік для солдат, сержантів складав сорок років. Тобто двадцять вікових категорій на сьогоднішній день повинні бути обліковані. Для того, щоб визначитися з станом здоров'я, з відношенням до е, його працевлаштування, то проводяться медичні огляди, і для, з цією метою військові комісаріати запрошують громадян, які підлягають військовому обліку, для проходження медичного огляду і визначення їхнього відношення до постановки на військовий облік. От ці заходи і проводяться. Це безумовний захід, один із комплексу забезпечення обороноздатності держави.
Пане Володимире, маємо ще запитання.
Доброго дня, українські новини, інформагенція Босик Сергій. Таке питання, скажіть, будь ласка, чи не вплине ситуація з дезертирством на ці три етапи мобілізації? І яка на даний момент ситуація? Чи це загрозлива, чи не загрозлива?
Безумовно, дезертирство, самовільне залишення місць проходження служби є негативний чинник, який серйозно впливає як на рівень боєготовності, так і на моральний стан особового складу військовослужбовців. Безумовно, вплив є, вплив цей, безумовно, негативний. Для цього вживаються різного плану компенсаційні заходи, в тому числі і заходи інформування, заходи щодо посилення відповідальності за скоєння військових злочинів. До осіб, які самовольно залишили військові частини, стосовно них порушуються кримінальні провадження, матеріали передаються для розгляду в судовому порядку і притягуються до відповідальності.
Я хотіла б продовжити тему дезертирства. Ви нам щойно сказали, що, якщо я там можу вас процитувати, що а, призиватись будуть патріотично налаштовані громадяни. Якщо громадянин патріотично не налаштований і чітко це констатує, ну у нас є й такі, він підлягає мобілізації, чи це є, чи є це умовою для звільнення його від мобілізації?
Значить, якщо людина відкрито заявляє про своє небажання виконувати військовий обов'язок, вона відкрито заявляє про своє невиконання закону України. В таких випадках такі заяви будуть відповідним чином оформлятися і передаватися в правоохоронні органи для відповідного реагування. Ми не зацікавлені в тому, щоб такі люди з такими настроями прийшли на військову службу.
Тобто вони потім будуть нести якесь покарання?
Так, вони будуть нести покарання, передбачене чинним законодавством, від адміністративного до кримінального, в залежності від ступеня важкості. Цей ступінь важкості визначатиме суд.
Пане Володимире, є ще запитання?
Скажіть, будь ласка, чи віруючі підлягають частковій мобілізації? І якщо ні, то чи як це довести можна, що ти віруючий, чи там певні якісь є умови, що вони просто зброю не беруть в зонах конфлікту?
Справа в тому, що законами про мобілізацію не передбачено звільнення від призиву за мобілізацією осіб, які мають віроісповідання. Віруючі різних концесій, в нас дуже багато віруючих і є військові пастори, священники, які пліч-о-пліч з нашими бійцями виконують задачі, в тому числі в зоні антитерористичної операції. Ті, яким переконання забороняє мати, тримати в руках зброю, безумовно, вони призиватися за мобілізацією не будуть. Напряму це питання врегульовано в законі про військовий обов'язок і військову службу стосовно призову громадян на строкову військову службу. Це питання врегульовано і передбачено, що священнослужителі не призиваються на строкову військову службу, але це все йдеться лише в межах строкової військової служби.
Дмитро Тимчук декілька днів тому заявив, що Генштаб і Еф Ес Бе Росії готують якусь широкомасштабну операцію інформаційну, яка має або зірвати, або значно погіршити там четверту хвилю мобілізації, у тому числі через розповсюдження негативної інформації про АТО, про там важкі умови В зоні АТО для бійців. Ви відчуваєте якусь таку хвилю інформаційного негативу? Там в інтернеті або...
Інформаційний негатив, безумовно, відчувається, і він посилюється в залежності від того, від, від інформації, яка розповсюджується стосовно подальших планів Збройних сил України. Максимальні піки негативної інформації були в цьому році тоді, коли ми реально проводили заходи призиву, відправки ресурсів. Були задіяні комплексні групи під виглядом членів родин військовослужбовців, які призиваються за мобілізацію, під виглядом військовослужбовців, намагання розхитати військові колективи, застосовувати широке розповсюдження, в тому числі спиртних напоїв, наркотичних речовин з метою підірвати готовність громадян виконувати свій військовий обов'язок. На сьогоднішній день також уже от ми почали вести діалог стосовно майбутніх черг мобілізації, і вже є певні посили, де інформаційні підрозділи починають певні заходи. Вони орієнтуються, вони бачать наші контрзаходи і намагаються нам помішати проведенні наших робіт. Тому це, безумовно, серйозне питання, і я сподіваюся, в тому числі на вашу підтримку, як колег, роз'яснення істинної мети проведення заходів. Наша задача – забезпечити захист територіальної цілісності, суверенітету нашої держави, дати можливість от в даний момент людям, які виконали вже практично на протязі року задачі, відпочити, тому що вони морально стомлені, вони досить тривалий час виконували задачі в складній обстановці.
Тобто ви підтверджуєте, що Росія проводить певну інформаційну спецоперацію для зриву або підриву?
Так, я підтверджую це.
Колеги, чи є запитання ще до нашого спікера? Пане Володимире, запитань немає. Дуже дякуємо за інформативну таку інформацію.
Я дякую вам. До побачення.
Колеги, наступний брифінг о дванадцятій тридцять і невеликий.